Вас просто тупо розриває на шматки. Хтось поспішає це назвати коханням, хтось вважає, що це знаки долі або щось написано долею. А є такі, хто думає, що це означає якісь незакінчені справи з цією людиною. Але більше за все всіх цікавить питання, чому це відбувається? Чому я, доросла, зріла людина з купою справ і своїх проблем, нічого з цим не можу зробити? Знайомо? Давайте розбиратися. З вас лайк, підписка, з мене відповіді і ваше розуміння. Поїхали! Для початку з'ясуємо головне. Якщо ви постійно думаєте про когось, то, по-перше, скоріш за все, у вас є емоційний зв'язок з цією людиною, і це головне. По-друге, і то набагато цікавіше, увага, шанс, що ця людина також думає про вас, досить високий. Але одразу розставимо всі точки над «і». Це ні в якому разі не означає, що саме зараз Надя Дорофєєва чи Кріштіану Роналду також думають про вас. Тут працює правило. Обов'язково потрібен особистий контакт. Тобто, хоча б раз у житті ви повинні були зустрітися більше, ніж поглядом у натовпі. А от якщо ця людина із вашого реального життя, оце вже інша справа. Ще раз, важливий контакт, справжня зустріч, реальне знайомство. Саме в такому разі люди, з якими ми ділимо емоційний зв'язок, навіть на відстані продовжують впливати на наше мислення. Тобто ваші дії знаходяться під впливом думок про іншу людину. Але ж як виглядає той зв'язок і що це взагалі таке? Емоційний зв'язок – це коли двоє і більше людей відчувають сильний емоційний вплив один на одного, навіть якщо вони фізично перебувають далеко. Це може бути як позитивний зв'язок, наприклад, любов, дружба, повага, так і негативний – ревність, ненависть, образа. Простими словами, уявіть собі, що ви тримаєте за руку когось, хто вам дуже дорогий. Навіть якщо ви відпустите цю руку, ви все одно будете відчувати тепло і зв'язок з цією людиною. Згадали? Це і є емоційний зв'язок. А ще емоційний зв'язок – це коли думки про цю людину просто лізуть у вашу голову. Ні, не так. Вони там живуть. Постійно. Ви сидите на роботі, ніби вирішуєте якісь задачі. Заварюєте каву і ніби зайняті думками, з якої чашки будете зараз пити. Дивитесь серіал, дуже цікавий серіал. Ви реально хвилюєтеся за головних героїв. Але якимось незрозумілим для вас чином в голові постійно з'являється та людина. Ви займаєтесь спортом, гуляєте, чистите вуха, шукаєте щось. Ця людина ніби поруч з вами. Або просто дивиться на вас у ваших фантазіях, а ви навіть намагаєтеся ніби робити все трохи красивіше. Ніби ваша людинка знаходиться поруч і ви стараєтеся для неї. А буває таке, що Ця людина ще й починає вам снитися. І оце вже капець серйозно. Тобто не просто снитися, а такі сни, що прокидаєшся з емоціями, наче дивишся мелодраму з плачем в кінці, або комедію. Це не важливо. Головне, ти під такими емоціями, про які інші просто мріють. Круто? Ну, як сказати. А потім в один момент ви помічаєте, що це вже зовсім не ок. Ну і такий, всьо, не буду більше думати про неї, не буду згадувати, уявляти його поруч. Але Всесвіт, ніби почувши ваші думки, такий, ага, щас. І тут починається найцікавіше. Вже навколо вас все раптом нагадує про цю людину. Постійно. Ви йдете по вулиці і бачите людей з такими ж рисами обличчя. Запахи, які ви чуєте, також нагадують про вашу людину. Вмикаєте радіо, а там пісня, яку ви колись слухали разом. Або дивитесь фільми, там історія, яка точно нагадує про вас. І ви думаєте, та що ж це за хрінь? Чи це Всесвіт так підколює мене? Можливо. А ще, можливо, ця людина теж не може вас забути. Але звідки береться ця синхронізація? Нейробіологи вже встигли заглянути у цей феномен. Вони провели цікаве дослідження за допомогою МРТ, де спостерігали за активністю мозку людей. І знаєте що? У людей, які були колись емоційно близькими, мозок реагував на одні й ті ж речі однаково. Нейрони починали працювати синхронно, ніби їх під'єднали до однієї хвилі. Вони видавали одні й ті ж самі імпульси, ніби просто відзеркалювалися. Уявляєте? І це не просто красива метафора, це реальність. Висновок простий. Якщо ви не можете позбутися думок про когось, ймовірно, ця людина відчуває те ж саме. Але і тут є нюанс. Не всі зв'язки приємні. І тут я просто зобов'язаний нагадати, що злість, ненависть і заздрість також створюють дуже сильні емоційні зв'язки. Іноді ці зв'язки міцніші за любов або дружбу. Уявіть, що ви не можете перестати думати про когось, хто вас дратує або кривдить. Ця людина живе у вашій голові, мов безкоштовний квартирант, і, можливо, вона постійно будує свої плани щодо вас. Тобто посилає якийсь зв'язок вам. Розумію, для когось це звучить як якась параноя, може ахінея, але так це працює. Вже ж вибір далі щодо того, реагувати на це чи ні, за вами. Та моя мета сьогодні дуже проста. Я хочу донести, що таке буває з усіма, і спробувати зробити так, щоб ви це прийняли. А вже що робити далі, ну, вибір за вами. Тому, якщо ваші думки про когось негативні, це теж не можна ігнорувати. Спробуйте переключитися або серйозно розібратися у своїх почуттях, інакше ця людина буде йти за вами як тінь. І що ще важливіше, вона буде впливати на ваше життя постійно, хоча і не свідомо.
Цьому навіть є наукове пояснення. Всі ці зв'язки, про які я тільки що розказав, нагадують мені одну цікаву концепцію з фізики. Це рівняння Дірака. Воно стверджує, що кожна частинка має свою античастинку, і коли вони зустрічаються, то взаємодіють таким чином, що створюють щось нове. Що цікаво, навіть якщо ці частинки потім розлітаються на великі відстані, вони все одно залишаються пов'язаними між собою через своєрідний взаємний вплив. Важкувато? В мене для вас є простий приклад. Ваші шкарпетки. Коли ви їх купуєте, вони разом. Далі ви їх вдягаєте, кидаєте попратися, сушите. Але якщо, наприклад, одного разу одна з них загубиться, вони ж все одно будуть залежати одна від одної. Одна назавжди буде лівою, а інша буде правою по відношенню одна до одної. Розумієте? Так це стосується і нас. Дуже просто. Люди, які колись зустрілися або тим паче мали сильний емоційний контакт, подібно до цих частинок, залишають сліди в житті одне одного. І навіть після того, як їх шляхи можливо розходяться, зв'язок все одно зберігається. Ми не контролюємо це. Це щось таке, що ми не можемо виміряти, це щось ефемерне, але воно є. Іноді ми не можемо навіть пояснити, чому знову і знову думаємо про ту саму людину. Це щось більше, ніж просто пам'ять, це вплив, який лишається з нами навіть на відстані. Тож наступного разу, коли ви не зможете позбутися думок про когось, можливо, це не просто спогад. Можливо, це ваше особисте невирішене рівняння Дірака. Людина, з якою у вас був колись зв'язок, залишила частинку себе у вашому житті. І тепер ви, наче ці частинки, все ще впливаєте одне на одного, ще раз, несвідомо. Іноді це зв'язок, який варто підтримувати або навіть розвивати. Тому, якщо у вас є така людина і ви прямо зараз думаєте про неї, не зволікайте. Напишіть їй, зателефонуйте, навіть якщо вона далеко. Навіть якщо ви в Одесі, а вона у іншій країні. Але інколи є такі зв'язки, які треба відпустити. Хоча і зробити це набагато важче. Але одне точно, такі думки не приходять просто так. Якщо хтось знову і знову з'являється у вашій голові, можливо, настав час з'ясувати, що саме означає цей зв'язок для вас. Чому це важливо? Тому що будь-які хвилювання – то недобре. Це у будь-якому разі забирає вашу енергію та силу. Ви стаєте менш ефективними. Тому ось вам бонус від мене. Список простих порад, що допоможе розібратися у ситуації, коли хтось постійно у вас в голові. Перше і найголовніше – прийміть ситуацію. Усвідомте, що це нормально іноді думати про когось. Не варто нікого звинувачувати чи намагатися силоміць позбутися цих думок. Це лише посилить їх, ми ж з вами вже знаємо.
Друге, дайте відповідь собі на головні питання. Чи це почуття вам приємне, чи воно викликає стрес? Якщо це позитивний зв'язок, спробуйте зрозуміти, що саме ця людина дає вашому життю. Якщо ж думки викликають негатив, можливо, час переглянути цей зв'язок. У будь-якому разі, моя вам порада – поспілкуйтеся, якщо є така можливість, з тією людиною. І там вже вирішіть, чи треба той зв'язок взагалі. Ну, а якщо ситуація вимагає розірвати ті конекти, тобто забути про людину, виштовхнути її з голови з будь-якої причини, ось вам порада номер 3. Спробуйте просто обмежити вплив зовнішніх тригерів. Якщо пісні, фільми чи місця постійно нагадують вам про цю людину, тимчасово уникайте їх. Але, увага, це про заміну. Це не про викреслити з життя, це замінити чимось подібним. Створіть нові асоціації, що не пов'язані з тією людиною, просто з інших областей, просто з іншими людьми. Четверте. Переключіть увагу на себе. Інколи нав'язливі думки виникають, коли нам бракує власного фокусу. Почніть займатися чимось, що приносить вам радість або розвиток. Коли ваше життя наповнене цікавими подіями, думки про інших стають менш нав'язливими. Так з часом, так через багато-багато років, можливо всяке, але почніть вже сьогодні. Ми так влаштовані, зрозумійте це. Ну і п'яте, поділіться своїми почуттями з близькою людиною або тим, кому довіряєте. Інколи обговорення, просте обговорення цього з другом чи навіть психотерапевтом може допомогти розібратися у почуттях і знайти вихід. Ну і якщо вам пощастить, цей зв'язок буде приємним і взаємним. Бо якщо ні, доведеться знову шукати нового психотерапевта. Народ, на цьому в мене все. Підпишіться на канал і давайте разом розбиратися в усіх цих загадках нашого життя, бо їх так багато. Бережіть себе. Пока.